Дорогі у Христі, брати та сестри, сердечно вітаю вас зі святом Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, святом перемоги, святом надії, святом нашого вічного спасіння. Хрест – це не просто символ, не просто прикраса і не просто історична реліквія. Хрест – це дерево життя, на якому Христос переміг смерть. Як говорить святитель Іоанн Златоуст, хрест – це смерть смерті і знищення пекла. Господь переміг смерть, щоб ми жили вже не у страху перед нею, а у вірі та надії на вічне життя. Хрест – це шлях, яким пройшов Спаситель, і шлях, яким іде Його Свята Церква. Вона, як тіло Христове, слідує своєму Господу у всьому, в тому числі у стражданнях, приниженнях, несправедливих звинуваченнях. Святитель Афанасій Великий навчає: якщо Господь терпів за нас, то і ми покликані бути співучасниками Його страждань, щоб стати причасниками і Його слави. Тому і наша Українська Православна Церква, яку сьогодні намагаються знищити, є живим свідченням того, що вона істинне тіло Христове, яке несе хрест і при цьому не втрачає надії на Воскресіння. Ми маємо пам'ятати, що спасіння можливе лише в Церкві Христовій. Священномученик Кипріан Карфагенський ясно говорить: хто не має церкву за матір, той не може мати Бога за Отця. Поза церквою немає спасіння, адже тільки в ній, через таїнство і благодать, ми отримуємо прощення гріхів і вічне життя. Хрест – це серце церкви, яке пульсує любов'ю Божою, збираючи вірних під своїм покровом. Але сьогодні, в день одного з найбільших православних свят, наші серця сповнені не тільки радості, а й глибокого болю. Через декілька днів, а саме тридцятого вересня, розпочнеться судовий процес, кінцевою метою якого планується заборона діяльності Київської митрополії Української православної церкви. Цей суд – це не просто юридична процедура, це, по суті, суд над самою Церквою Христовою. Це жахливе беззаконня, це тиранічне свавілля, яке нагадує часи давніх гонителів, коли безбожні сили намагалися згасити полум'я віри. Це замах на святиню, це духовний злочин перед Богом, це цинічне попрання свободи совісті.
Але ми, як православні християни, не маємо боятися цього чи впадати в відчай. Бо сам Господь сказав: «Не бійтесь тих, хто вбивають тіло, а душі не можуть убити. Але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєнні». Можливо, у нас відберуть храми, можливо, закриють монастирі, але головне, щоб ми не втратили себе для Царства Божого. Наша віра не в камені, а в серцях, сповнених благодаттю Христа. Ми знаємо, що з нами Христос, а де Христос, там істина, там життя, там перемога. Ми сприймаємо все, що відбувається, як Божу волю, як Божий промисел. Бо, як сказав преподобний Ісаак Сирін, без волі Божої нічого не буває. Якщо сьогодні Господь попускає нам ці випробування, то це лише через наші власні гріхи, через нашу байдужість, маловір'я та відступлення від заповідей, через те, що ми, на жаль, свого часу не все зробили, що мали би зробити як православні християни. І тому ми смиренно схиляємо голови перед Господом в надії, що Він помилує нас. При цьому ми ревно просимо милості Божої до нашої церкви, аби Він укріпив нас у вірі, захистив від ворогів видимих і невидимих і дарував перемогу, ту перемогу, яку сам одержав на Голгофі. На жаль, сильним цього світу здається, що вони можуть перемогти церкву. Але сам Бог, засновник церкви, сказав вічні та незмінні слова: «Збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Тож будемо триматися Хреста Христового, будемо йти за Ним у вірі, любові та смиренні, знаючи, що за Голгофою завжди стоїть Воскресіння. Хрест – це випробування, але і слава. Це біль, але і надія. Це крик «Боже мій, навіщо ти мене покинув?», але й переможний вигук «Звершилось». У зв'язку з вказаними подіями усім вірним чадам Бориспільської єпархії та усім, хто небайдужий до долі нашої церкви, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня благословляється провести у строгому пості та посиленій молитві. Також в ці дні благословляється звершити по дванадцять земних поклонів з молитвою. Господи Боже наш, согрешихом и беззаконновахом пред Тобою, покаяние приносим от сердца сокрушенного. Не попусти судьям неправду сотворити святей Твоей церкви, но разруши злонамерения враждующих на ню. Огради церковь десницею Твоею и утверди ее в мире и истине.
Милостю Твоєю покрий нас, грішних, і церкву Твою святую помилуй. Окрім того, тридцятого вересня благословляється у всіх храмах та церковних громадах єпархії звершити божественну літургію з молитвою про захист Святої Церкви від тих, хто зломислить на неї. І нехай животворящий Хрест Господній буде для нас непохитною опорою, знаменом перемоги та дороговказом до Царства Небесного. Нехай Він освітлює наш шлях крізь темряву, надихає нас на подвиг і веде до вічного життя у Христі Ісусі Господові нашому, якому слава, честь і поклоніння во віки віків.